Всім доброго дня, неділя, двадцять дев'яте грудня, завершується дві тисячі двадцять четвертий рік, і я вирішив сьогодні заїхати на свою виїзну пасіку, подивитися, як безпосередньо тут проходить зимівля у моїх бджілок. Остання робота, яку проводив тут, була наступними. Обробляв бджілок від кліща, використовуючи субліматор та щавлеву кислоту. Відео на цю тематику я до себе на канал завантажував. А також ставив льоткові загороджувачі від мишей. Сьогодні якраз хочу подивитися, чи миші не заважають моїм бджілкам зимувати. Це діло в тому, що на цій пасіці досить часто бувають випадки, що дикі птахи пошкоджують пластикові загороджувачі. І в цьому випадку для миші вже появляється якийсь варіант, як потрапити до вулика. Тому дикі птахи та миші, можна сказати, що в тандемі можуть стати причиною на цій пасіці поганої зимівлі моїх бджілок. Зараз швиденько бігло пробіжимось, подивимося, яка тут ситуація, декілька вуликів привідкриємо. Хоча в першу чергу треба буде все-таки звернути увагу, напевно, на ті вулики, в яких по зовнішніх ознаках може бути якась не дуже гарна ситуація всередині. Тому, якщо відео на цю тематику вас цікавить, то давайте проведемо цю ревізію разом. На цій пасіці бджілки зимують у вуликах двох типів. З однієї сторони це є вулики донори на нуклеусну рамочку. І в одному із таких вуликів я помітив першу проблему, тому якраз ролик по факту почав знімати безпосередньо звідси. Значить, в цьому дальньому вулику я бачу, що льотковий загороджувач пластиковий якраз валяється на землі біля вулика. Його відбили або сойки, або може бути варіант, що зелений дятел. Тому зараз подивимося, тут якраз через ось цей безпосередньо отвір проникнути до вулика миші взагалі не складало ніяких проблем. Давайте легенько привідкриємо цю сімейку і подивимось, яка ситуація тут. Значить, що як себе ведуть бджілки. Значить, бджілки зимують на маленьких рамочках. Це є половина сто сорок п'ятої рамки. Ці рамочки в подальшому зручні для заселення нуклеусів. В принципі, гарний компактний клуб. Вони сидять, правда, під верхом. Вниз не опустились. Отак виглядає ця рамка. Значить, ну, в нижній частині, давайте заберу декілька рамок. В нижній частині можна побачити невелику кількість підмору, але якихось таких натяків на те, що тут є миша, не бачу. Бджілки спокійні. Зараз Взамін замість пошкодженого загороджувача поставлю ось такий металевий, шуруповерт з собою взяв. Думаю, що цю роботу виконати буде не проблема. Так, телефончик поставлю все-таки, напевно, на паузу. Зараз перейдемо до основної частини пасіки, а ремонт цього вулика здійсню трошечки пізніше. Значить, ситуація ззовні. Як можна побачити, я загалом передивився. На приліточках порядок. По факту натяків на те, що до вуликів могли потрапити миші, я не побачив. Одна проблемна бджолородина знаходиться, ну як проблемна, проблемна візуально ззовні. Зараз побачимо, чи є якась проблема. Одна ось така ситуація є трішечки незручна в цьому крайньому вулику. Тобто тут прилітка чомусь відпала. Ну і відповідно металева решітка теж валяється на землі. Зараз це все потрібно буде підремонтувати. Давайте так у двох словах поглянемо, яка ситуація в цьому вулику. Як сидять бджілки. Однією рукою, м'яко кажучи, незручно працювати, ну але як виходить. Значить, за заставною можна побачити, декілька бджілок валяються на дні. Тут у мене плівка, здебільшого я плівочки міняв на холстики. Це, напевно, один із вуликів, у яких цю роботу я не провів. Значить, ось такий гарний компактний клуб. Бджілки є одній, другій, третій, четвертій, п'ятій. Ну і декілька бджілок бачу в шостій вулиці, але швидше всього, що їх там невелика кількість. Тобто сидять гарно, теж ніяких навіть натяків на те, що тут миша може моїм бджілкам заважати, немає. Тому все окей. Зараз теж ремонт виконаю. Думаю, що буде порядок. Даний вулик зараз перезакрию. Ну і давайте так, у зв'язку з тим, що ми почали з цієї сторони, відкрили одну сім'ю, давайте вже відкриємо цілий ось цей ряд. Сьогодні оглянемо цих п'ять бджолородин. На наступний раз, коли буду тут, я думаю, це буде десь, може, за місяць. Подивимось вже на інші.
сімейки. Отут якраз є вже не плівка, а холстик з домотканого полотна. Отут сидять бджілки ось таким чином. Теж такий достатньо непоганий клуб. По кормах все окей. Я не хвилююсь. Кормів тут більше, ніж достатньо. Давайте зразу наступна сім'я. Так, можна почути, що бджілки загуділи, не дуже їм подобається те, що я роблю. Але самому цікаво, ну і спокійніше буде, якщо чесно, мені після цього, коли я подивився і бачу, яка ситуація. Теж суперовий гарний клуб. Всі сидять у передній, біля передньої стінки. Все нормально. Значить, по підмою в цьому вулику десь трошечки теж декілька бджілок бачу, але чогось такого явно немає. Значить, підмою в сусідніх вуликах. Ну, по факту, можна сказати, його немає. Значить, бджілки зимують нормально. Все в порядку. Ось така якість заставної дошки. Ну, що було, те й поставив. На даний момент стараюсь десь зробити гарні заставні. Постійно на пасіці чогось не вистачає. Все гарно. Ніякої вологи немає. Холстик теж сухенький. Все в порядку. Ну і фінішна завершальна сімейка, яку сьогодні подивимось. Теж гарно, гарно сформувала свій клуб. Достатньо компактно. Всі бджілки біля передньої стінки, ніяких натяків на те, що їм погано зимується, не можна побачити. Тому ситуація така. Значить, загалом по інших сім'ях навіть нічого привідкривати не буду, тому що ситуація практично ідентична, напевно, буде, а тривожити їх немає бажання. Також для захисту від мишей можна побачити, що я залишив пильцезбірники навісні, там, де вони використовувались. Пильцезбірники закриті, тому виходить, що є хороша вентиляція через Верхні льотки. Ну і немає шансів для того, щоб мишка потрапила до вулика. Напевно, ролик на цьому буду завершувати. Якщо десь, можливо, буде ще щось цікаве, то включусь, в подальшому домонтую. Всім дякую за перегляд, хорошого дня, до побачення.